Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Скорпіон на квітень 2024 року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у квітні 2024 року? Хай скажуть руни правду. Перт. Пуста руна. Тейвас. Ансус перевернутий. Далі. Інгус. Отал перевернутий. Наутіс перевернутий. Ну, добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у квітні цього року. Соло. Лагус. Урус. Ага. Насичений буде місяць, активний, зразу можна сказати. Тут і хороше, і не дуже видніється. Ну, гаразд. Як зазвичай буває. Добре, що ми маємо? Перт, пуста руна, Тейвас, Ансус перевернутий, Інгус, Отал перевернутий, Наутіс перевернутий. І фінал. Соло, Лагус, Урус. Почали трошки не дуже, закінчили прям прекрасно. Ну, гаразд. Перт. Да удача вас чекає загалом. Перт — це ріг достатку. Перт — це удача, перт — це ріг достатку, перт — це карма. Але це карма та, яка хороша, позитивна. Звідки, власне, ваша удача буде братись? А за те, що ви десь щось добре зробили, от, власне, вам вищі сили воздають. Ось саме вищі сили. Да. Ну, загалом, да, ось вам вищі сили випали. Сюрприз від вищих сил буде, якщо так, по цим двом рунам. Точно, і сюрприз хороший. Ну, позитивний. Заслужили, отримаєте нагороду, заслужену, відповідно. Карма, вона ж в обидва боки працює. Є не тільки погана, та про яку люблять говорити. Є й хороша в тому числі. Ну так от. Далі, Тейвас. Ну, загалом ось що я кажу, активний у вас місяць буде. Тейвас це, знаєте, девіз цієї руни: бачу ціль, не бачу перешкоду. Ось все. Як стріла, пущена з луку, летите до цілі. Але в той же час Тейвас позначає конфлікти, загрозу конфліктів. Тобто, щоб ваш рух до цілі не перетворився в рух по головам, по-перше, а по-друге, ну, все-таки тримайте емоції під контролем. Да?
От. Тому що є загроза конфліктних ситуацій. Далі, Ансус перевернутий. Ну що ж, якісь і не зовсім гарні новини будуть. Ансус — це про сумну якусь звістку, якщо хочете. Да? До речі, тут вищі сили випали поряд. Ансус перевернутий може бути як попередження від вищих сил. Ага, про певну цю. Ну і Ансус перевернутий — це загроза певного обману, в тому числі. Ну, відповідно, остерігайтесь обману, яку тут можна дати пораду. Також, до речі, тут іще один аспект іде. Ну, давайте. Ансус перевернутий — це і руна закону в тому числі, да? Тобто якісь незаконні дії. З боку кого? А Тейвас, а це силові структури. Ага, і мені зразу подумалось про мобілізацію. Ну, скорпіони, одним словом, обережно, тому що є у вас ось загроза під певні не зовсім законні дії з боку певних силових структур потрапити. Давайте так скажемо. М'яко. Попри те, Інгус, загалом воно для вас завершиться позитивно, тому що це позитивне завершення ситуації. Тобто, якщо обман можете уникнути, оцих от певних дій поганих теж можете уникнути. Загалом, якщо щось таке втрапите, то воно для вас позитивно закінчиться все рівно. Інгус — це про позитивне завершення ситуації. Інгус — це, до речі, про достаток також. Але це не, знаєте, не те, що гроші самі в руки впали, це як джерело доходу йде. Підробіток може бути, робота якась, пасивний дохід. До речі, під руною Перт випало. Тобто щось дійсно, ось точно грошовий уклін 100%, і якось, ну, загалом по фінансам маєте щось отримати. Може дійсно, як якийсь депозит у вас закінчиться в банку, да, і ви там заберете відсотки, заберете той депозит. Може ще там якусь премію отримаєте на роботі, наприклад, поза планом, там, не знаю, за гарну працю, там, ну так далі. Ну, тобто тут такий хороший йде хороша сума, хороший заробіток, знаєте, там не про 100 гривень мова чи 1000, тут побільша сума. Ось. То далі, що у нас? Отал перевернутий. Ну, проблеми з родичами зразу. Адже отал руна роду. Це можуть бути родичі ближнього кругу, це можуть бути родичі більш дальнього кругу, так би мовити, да, зразу. Отал це теж начальство, обережно, обережно з начальством, да, відповідно. А тут конфліктна загроза конфлікту падала, да, ну, тому якби з начальством, як там кажуть, з начальником сперечатись собі дорожче, да? Ну от, якраз. Туди ж. <clears throat> Ну і Отал перевернутий, це також, в принципі, позначка на владні структури різні. Ага, тільки це не лише може про державну владу йти, це може бути і про різні інші установи. Банки сюди ж, до речі, підпадають. Чітко при тому. А тут ще поряд ось Інгус випав достаток. Тобто це банки, це всякі там фінансові установи. Да? А от. Під пустою руною, тобто якась, це не, ну, вищі сили, да, але в даному випадку це ще якась невизначеність є у вас. Тобто, ну не знаю, чи то у вас плани в якусь таку інстанцію звернутись, чи то ви вагаєтесь, іти вам в ту інстанцію не йти, щось такого плану. Тобто у вас тут ще от якась невизначеність є по рахунку цього. Далі, ну і фінал Наутіс перевернутий. Певні обмеження є. Певні обмеження є, руна перевернута, обмеження суттєві. Обмеження суттєві. До речі, можуть бути якісь маніпуляції з боку якраз певних органів. Ага. Це маніпуляції. До речі, і родичі також можуть маніпулювати, тому що тут у когось родичами, ну мені кажуть, а чого багато варіантів? Я озвучую все, що йде, багато людей дивиться, у когось програється одним аспектом, у когось іншим, а у когось може і всі там 2 чи 3 програються. Ну, це так, просто. Поясню до слова вже. Так от, у когось з родичами, ось родичі будуть намагатись маніпулювати, вити мотузку, да? А у когось ось державні установи можуть щось крутити. Не зовсім законне, якщо так. Тут ось Ансус перевернутий пада. Мало того, Тейвас Наутіс перевернутий, ваш рух до цілі будуть перешкоди. Притом, знаєте, такі суттєві, суттєві перешкоди. Ну, маєте подолати загалом, по фіналу розкладу, то, в принципі. Цей. Бачу ціль, не бачу перешкод, от девіз. Відповідно, маєте подолати. Не стримає вас тут ці обмеження. Що ми маємо <clears throat> в результаті? Соло, Лагус, Урус. Ну ось соло, руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Тобто тут ось вся трійка про це фактично, да? Тобто десь вам має пощастити, прям так, знаєте, гарно має пощастити. Місяць буде багато позитивних подій, багато чого вам вдасться зробити, активність оця ваша дасть результат. Ну і тут, якщо певні негаразди виникають, ви їх також подолаєте, воно для вас позитивно закінчиться. От. Далі ось Лагус. Слухайте інтуїцію, зразу вам порада, слухайте інтуїцію. Загалом Лагус показує на те, що у вас як правильний вектор, йдете правильним курсом загалом. Ну, те і вас, в принципі, про ту ж. Ось, тобто, йдете правильним курсом, правильним вектором. Мало того, Лагус Урус потік енергії. Буде у вас енергія на всяку роботу, одним словом, на здійснення своїх планів, здійснення своїх мрій і так далі. Урус – це, до речі, позначка на силу, на ресурс як такий. Це і енергія, це і ресурс якби фінансовий, це і ресурс, ну, безпосередньо сила, фізична сила, да? І час сюди ж. Тобто ось у вас буде ресурс загалом на здійснення ваших планів. Прям Лагус Урус, ну прям гарний ресурс, знаєте, місяць у вас такий енергійний буде, насичений.
Ось, багато чого поробите хорошого для себе. Будете, одним словом, задоволені в кінці місяця, хоч може і трохи втомлені по такому-то набору рун. Урус також позначка на гарне самопочуття і на гарне здоров'я. Тобто, ось. Але попри те, ну тут і застереження є певне, не щоб аж надміру не перетрудитись. Да? Ось оце така попередження. Сила, ресурс є, але це не значить, що треба працювати до упаду, як то кажуть. Ось. <clears throat> Тому що я ж кажу, що є загроза, що у вас під кінець місяця, відповідно, як то кажуть, ресурс закінчиться. Дуже активно будете себе поводити. Тому якось не треба перенапружуватись в будь-якому випадку. Добре, ну давайте підсумуємо. Тобто, ось у вас перт, зразу удача, ріг достатку, карма, та яка хороша. Ось сюрприз від вищих сил вам буде позитивний, точно. Емоції під контролем тримайте, оберігайтесь від обману. Да. З родичами акуратні, обережніше, з всякими державними інститутами, інстанціями і так далі. Тут ось певні обмеження є, подолаєте. Багато чого вдасться вам зробити, і слухайте інтуїцію. Вона вам допоможе тримати правильний курс. Ну, загалом. Ну, якось так. Доволі позитивний розклад, я вважаю. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі! Нехай щастить!